Друзі, всім привіт! Христос Воскрес! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Ми в Трускавці біля санаторію Ріксос Прикарпаття. Це один з найдорожчих санаторіїв у Трускавці. В інтернеті написано по-різному, десь написано готель Ріксос Прикарпаття, десь санаторій Ріксос Прикарпаття, а в них на сайті офіційна назва написано курортний комплекс 5 зірок Ріксос Прикарпаття. Колись, друзі, ви мене запитували в коментарях, куди подівся санаторій Прикарпаття. Ну, ось тут на тому місці був колись санаторій Прикарпаття, тепер його вже немає. Ну, це не тепер, це вже давно. Вже побудували новий сучасний п'ятизірковий комплекс Ріксос Прикарпаття. Ось так він виглядає. Ми тут з іншої сторони, не з центрального входу. Бачите, так, територія величезна, огороджена і посадили досить багато різних таких кущів, що зараз цвітуть білим кольором, досить все гарно, красиво виглядає. А ми, друзі, пройдемось від курортного комплексу Ріксос Прикарпаття найкоротшою стежкою до джерела Юзя. Пройдемось парком, курортним парком Адамівка. Є ось тут така доріжка, яка веде майже до джерела Юзя. Ріксос Прикарпаття знаходиться на вулиці Городище, межує з такими санаторіями, як Батьківщина, Молдова і також Джерело. Хто знає, найближче колись тут було з Ріксоса до верхнього бювету, до нижнього трішки треба пройтися парком якраз цією стежкою, а можна і через санаторій Молдова. Але в кожному зараз санаторії сучасному, такому навіть як Ріксос Прикарпаття, є власний бювет, куди привозять мінеральну воду і не потрібно далеко ходити. Давайте, друзі, розповім трішки про ціни, які ціни в курортному комплексі Ріксос Прикарпаття. Тут є різні тарифи, є зі сніданками, є напівпансіон і є повний пансіон. Ну, я розповім вам про повний пансіон. Так що, друзі, поїхали. Стандарт коштує тут для однієї особи за добу 6700 гривень. Класік коштує 5600, це найдешевший класік. Класік R коштує 6700, кутовий коштує 6900, кутовий R 7400, покращений коштує 8400 гривень, Connect коштує 16 080 гривень, напівлюкс коштує 11 750, люкс 14 340 гривень, панорамний люкс коштує 14 340 гривень і апартаменти найдорожчі коштують тут 31 500 гривень. Якщо для двохмісне розміщення, то апартаменти 34 тисячі гривень коштують, а стандарт коштує тут 9200.
Баба та на роботу ходив.
Також у вартість включено Проживання в номері відповідної до обраної категорії, сніданок, обід, вечеря в ресторані Максимус, шведський стіл, первинну консультацію лікаря-терапевта в медичному центрі, відвідування спа-центру Спатера, користування басейном на відкритому повітрі, користування бюветом мінеральних вод, послуги розважального центру, парковка автомобіля на території комплексу.
За стежкою.
Ось такі. Тут ще є додатково розписано, що там в спа-центрі Тера, також які послуги розважального центру, це настільний теніс, дитячий клуб, дитячий майданчик і в комплексі Ріксос Прикарпаття заборонено куріння в номерах, барах, холах, проживання з домашніми тваринами також заборонено. Ось такі, друзі, ціни в санаторії Ріксос Прикарпаття. В них там величезна лікувальна база, ну це вже все йде за окрему плату. Обстеження там, великий медичний центр. Недешеве задоволення відпочивати в Ріксосі. Ось, друзі, звертаємо ми вже з цієї асфальтної стежки. І тут є така от стежка через ліс, ну це недалеко. І ми вийдемо напряму до джерела Юзя. А якщо б йшли цією стежкою, що ми йшли, то там вийдемо якраз до водойми, там де плаває зараз поки що один лебедь. А восени тут було більше 100 качок і також лебедь плавав. Ось такі квіти зараз цвітуть в парку. Шкода, що немає сонця. Сьогодні похмурий день, другий день Великодня, 6 травня. Я вам скажу, людей в парку не дуже багато. Зараз вже 17:00, зараз ми після цього підемо до бювету. Можливо, там щось відбувається, якісь концерти, виступи. Так що подивимось, друзі. Є ось тут такі сходи. Я бачу, що вони тут дуже старовинні, ще, напевно, від початку заснування цього парку. В такому стані старовинному вже. Не знаю, можливо, хтось з вас не бачив їх, не знає цієї стежки. Ну, хто не відпочивав в санаторії Ріксос або Молдова, то вони про ту стежку можуть і не знати. Ну, я ще вам її не показував. Ходив колись давно, але не показував. Ми вже вийшли до джерела Юзя. Джерело це вже всі прекрасно знають. Воно знаходиться на бульварі Торосевича, якраз якщо спускатися з кристалу, ну, верхніх санаторіїв, мається на увазі до бювету нижнього, то ви будете проходити повз джерело Юзя. Ось так воно тут виглядає.
Люди сидять, є така відпочинкова зона. Єдине, що коли як сонце світить, то тут досить жарко сидіти, а сьогодні можна посидіти. На вулиці плюс 21, так що не холодно. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте. Тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel. Всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши QR-код в правому куті екрану. Ось так зараз виглядає курортний парк Адамівка. Все зазеленіло, каштани цвітуть, бузок також розцвів. А на водоймі тільки один лебедь плаває, якого недавно хотіли наздогнати пси. Можливо, хтось це відео бачив у Фейсбуку, як власник двох собак спостерігав, як вони тут плавають, ганяються, хотіли зловити лебедя. Так що, друзі, всім гарного вечора, гарного відпочинку і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!